Зимова куртка довга, водонепроникна, розмір L, Jack Jones. Все з бірками, дуже тепла, синтепон. Друга коротка, теж водонепроникна, є відповідні бірки. Jack Jones L, тут дві кишені, тут ще зверху є дві кишені. Така модель, розмір М, 150 євро по бірці, також Jack Jones. Дуже довга, це супер зимова така, дуже тепла. Парка Jack Jones. 4 кишені, прорезинові. Коротка Jack Jones. З мембраною 10 тисяч, водонепроникна. Дуже класна модель. Проти вітру, з затяжками. Тут такі от. Теж коротка. 4 кишені. З капюшоном, також Елька. Така курточка зимова, текстильна, також Елька. І остання модель Dope.